Зараз ми знаходимося у Трускавці біля бістро «Рідний край». Не було мене, друзі, шість днів у Трускавці не було, вже самому цікаво, що там на бюветі, скільки зараз людей на відпочинку, чи є черги за нафтусею. Ну і, звісно, зараз буде анонс концерту. Також цікаво, хто сьогодні співає в Палаці культури Шевченка. Кому цікаво, друзі, всіх запрошую з собою на прогулянку. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми зараз вже, бачите, підійшли до церкви Святого Миколая. Ось, і спускаємося вниз. Сходами будемо йти і бульваром Торосевича, також Майданом Незалежності до самого бювету. Людей зараз на вулицях небагато, зараз вже сімнадцята двадцять. Я думаю, що всі люди на бюветі, бо зазвичай в п'ятницю є якісь концерти, анонси концертів. Навіть не знаю, хто виступає сьогодні в Палаці культури. Нагадаю, сьогодні вже двадцять сьоме червня, вже ще три дні і червень місяць закінчиться, і бачите, як літо швидко летить. Ще два місяці, липень і серпень, і вже знову буде осінь. Церква Святого Миколая. В попередньому відео я показував, яку красу зробили тут напереді. Подивіться, які ікони, досить гарно все зроблено. Я тільки годину тому приїхав у Трускавець, і мене, друзі, по дорозі застав дощ, і я приїхав в Трускавець з дощем і думав, що вже не піду знімати для вас анонс концерту, але було самому цікаво, дощ зупинився, невеликий дощ падав, правда, їхав з Карпата, там були сильні зливи, сильні дощі. Навіть трішки затримався, прийшлось по дорозі зупинятися. Дуже сильний дощ був, град, прийшлось зупинитися, але ну, все рівно встиг до вас приїхати і ще хочу свіже відео сьогоднішнє для вас зняти. Ну, знаєте, я все рівно слідкую за життям курорту Трускавець, він мені подобається завжди. Мені цікаво, що тут відбувається, і навіть ці дні, коли мене не було, я все рівно десь там дивився, читав новини, хто там, що там, на які концерти, і бачу, концерти були на центральній площі, бачу, які змагання проводились у Трускавці, також цікаво. Ну, зараз, бачите, літо, сезон відпусток, також діють табори дитячі. Перед нами знаходиться музей історії Трускавця, також старовинна вілла. Ось, і ми вже з вами на Майдані Незалежності. Минулий тиждень, бачите, я був у Східниці, знімав там відео про Східницю. До речі, багато відео буде на каналі, там навіть окремим списком буде список відтворення в Ютубі. Там, де я відпочивав, цікаве місце, і я об'їздив багато цікавих місць навколо Східниці.
Ось і відео ще згодом будуть, бо не встигаю просто всі відео змонтувати вам. Ось, ну, але кілька днів і відео будуть вже на каналі про повний відпочинок у Східниці. І зараз я їздив ще два міста курорти. Курорти заходу країни. То було дуже цікаво, дуже багато людей зараз на цих курортах. Не знаю, подивимось зараз, скільки у Трускавці. Ну, бачите, поки що бульвар Торосевича ще небагато людей, ну, сидять на лавочках, бачив. А, до речі, бачив навіть серед тижня, бачив концерт біля музичної альтанки. Було цікаво. Бачу, вже біля бювету збираються люди. Зараз, я думаю, що буде анонс концерту. Але ще є кілька хвилин, і я хочу зайти всередину бювет, подивитися, чи є черги за Нафтусею, так як обіцяв. Ось тут у нас музична альтанка у Трускавці, і тут час від часу відбуваються концерти. Раніше тут практично, особливо коли почалась війна, повномасштабне вторгнення, то кожний день тут, тут були якісь концерти, ну, збирали гроші для З С У, пам'ятаю, дуже багато. Всього, всякі дрони купляли, і дуже багато було концертів, дуже багато в той період, перші півроку було людей у Трускавці. Багато людей сюди приїхали, потім, звісно, роз'їхались дорого, дорого ціни були захмарні на оренду житла і подобово, і на довготривалий термін. Ну, але люди рятувалися як могли і приїжджали в західну частину країни. Також було і у Львові дуже багато людей, і в Івано-Франківській області. Там також вистачає курортів. Ось, ну, через півроку люди, хтось повернувся до себе додому назад, хтось поїхав далі за кордон. Ось, ну зараз, ну зараз бачите, яке життя курорту. Санаторії верхнього бювету, три санаторії стоять зачинені. Ось, працює тільки Кристал, а це основні були санаторії, в яких було дуже багато людей, ще називали їх проспілковими. Люди по путівках приїжджали, ну, кожного на роботі або десь якісь соціальні путівки давали. Приїжджали у Трускавець, і за рахунок тих людей було дуже багато людей і на бюветі, і на курорті. А зараз людей також, бачите, вистачає, ну, червень місяць, я вам скажу, то такий. А от липень, серпень, вересень і жовтень минулого року було дуже багато людей. Так що подивимось, вже до липня залишилось небагато часу. До речі, в липні зростають ціни на путівки майже у всіх готелях-санаторіях, там на кілька процентів, але зростають. Не знаю, з чим це пов'язано, чи це ажіотаж, чи навіть і на тих курортах, де я був, Тільки приїхав, там також сказали, що з липня місяця буде суттєве подорожчання. Але бачите, я думав, що тільки у Трускавці будують там житлові будинки, готелі, санаторії, але в цих містах-курортах, де я був цього тижня, там будівництво в рази більше, ніж у Трускавці, ніж у Східниці і взагалі. Не знаю, куди це все котиться. Будують і будують, і ціни дуже високі на все. Хоча я думаю, що прийде такий час, що оці всі готелі, санаторії будуть знижа... ну, скидувати ціни, будуть меншими ціни, бо в Україні немає вже стільки людей, щоб їздили на відпочинок. Серйозно, я так думаю, що прийде час і вони просто будуть запрошувати людей, щоб відвідали той чи інший готель чи санаторій. І ціни будуть вже відповідати, знаєте, ціна і якість. Я так думаю. Залишилось ще дві хвилини, друзі, покажу вам бювет, як він виглядає зсередини, чи є черги на Нафтусю. Нагадаю, Нафтуся у Трускавці у бюветі коштує тридцять шість гривень за літр. Неважливо, чи Нафтуся, чи Марія, чи Софія. Мінеральна вода в цьому бюветі коштує тридцять шість гривень. Є люди, бачите, є багато людей на вулиці ще сидять, чекають, не хочуть пропустити свого кумира, хто тут сьогодні. Зараз підемо подивимось. Бачу, черга зібралась чималенька людей, там, де відбуваються анонси концертів, так що йдемо туди і ми. Я думаю, що більшість людей підуть пити водичку вже після анонсу концерту. Ось. Ну, зараз дійсно збільшилась, збільшилась кількість людей, більше ніж у травні було. Сьогодні, нагадаю, у Трускавці плюс двадцять шість, помірно тепло, падав невеликий дощ, не грозовий, бо я по дорозі застав і грозу, і град, і сильні шквали.
Маестро Павло Зібров.
Сьогодні, друзі, в Палаці культури Шевченка буде виступати Павло Зібров. Зараз він вже прийшов на бювет, я поспішаю.
О, вже півзала продано, оце нормально. Приїхав Зібров, привіз пос... погоду, да? Привіз погоду? Нормально. Дивлюся, центральні місця розкуплені, вже приємно. Я в Карпатах зупинився. В Карпатах перукарня працює, там аж дим іде. Дівчата роблять, жінки зачіски. Питаю, а можна мені там лачком скинути? Ні, ні, в нас тут черга, все йде, і там бізнес крутиться. Я вас всіх вітаю. Ну, побачили Зіброва, живий, все нормально. Що деякі казали, ні, це двойник його, двойник. Ну, як двойник? Я двойник, ну перший двойник, у нього ще два є. Шутка. Я вас всіх запрошую в дев'ятнадцять тридцять, в кого є ще гроші, є сили, можливість, бажання. В кого поганий настрій, приходьте, я вас виправлю. Будуть пісні, будемо танцювати, співати.
Будемо трошечки, да, відволікатися від тих проблем, які є на білому світі. Е, що я хотів сказати? У мене восени розпочинається тур Україною. Музичний творчий тур. сорок років творчої діяльності моєї творчої діяльності. Так що можете поаплодувати. Я ще хочу і п'ятдесят творчої діяльності, і шістдесят зробити. З Божою помощью, допомогою, думаю, зробимо. Тому що сьогодні буде багато нових пісень, прем'єр, тих, які буде показувати восени. Сьогодні будемо тут їх співати. По вашим оплескам буду цікавитися. Пройшла пісня, не пройшла, не пройшла, іншу. Напишемо, запишемо. Е, в мене єдине прохання, я хочу з вами сфотографуватися, якщо хто хоче. Но в мене от така є посилочка. Це називається донат. Розумієте, про що йде мова? Я опікався два роки вже однією сім'єю. В них розбомбила ворожа, ворожий снаряд, нема де жити, знімають житло, двоє дітей, мама інвалід, батько загинув на фронт. Ну, словом, історія, таких історій багато. Ми опікаємося цією сім'єю, і я на кожному концерті роблю фото з задоволенням з вами. А ви кидаєте, домовились, десять, двадцять, тисячу, двадцять тисяч, може хтось покладе. Я не буду дивитися, мене не цікавить, скільки від душі просто. Киньте туди копієчку, воно піде цим двом дітям. Домовились? І робимо фотки. От і все! Є! О, почин як пішов, бачите? В, в руках! Ви що? Ви що?
Шановні друзі, зараз ви можете придбати у нас листівочки для автографів, компакт-диски, квиточки на концерт. Сьогодні дев'ятнадцята тридцять.
Відбувся, друзі, анонс концерту Павла Миколайовича Зіброва. Бачите, багато прихильників, багато хто хоче сфотографуватися. Звісно, фотографії за донат, потрібно допомогти одній родині. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике спасибі за лайки, за коментарі, за підтримку каналу Truskavets Travel і буду старатися для вас і надалі знімати більше курортних містечок країни, більше відео, більше цікавої інформації для вас, щоб вам легше було відпочивати на курорт. Фотосесія триває, як бачите. Завтра буде Олександр Кварта у Трускавці, бачите, буде Катерина Бужинська, Михайло Грицькан, Голос із серця Карпат. Також буде Володимир Веремінський. Ну, тиждень буде цікавий, друзі. І вже з понеділка там, вівторок, перше липня. Бачите, людей чимало прийшло.
Черг за Нафтусею поки що немає, але я думаю, що після анонсу концерту будуть черги і за Нафтусею. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Професійний фотограф працює, пан Іван.